Друзі, всіх вітаю! двадцяте липня, і ми в доміки у Володимира на Тилігульському лимані. І саме зараз я вам покажу, як розпочинається наш ранок. Тож ходімо, подивимось, де Лена, Саша, де Растя моя? Я не знаю, де Растя. Я тут навожу марафет, губки намалювала, нафарбувала, <laughs> намалювала. Все, йдемо снідати. Так, це мій чай. Ага, це наша рибка і м'ясо. Ми будемо сьогодні готувати. Добрий ранок, друзі.
Добрий ранок.
<laughs> Як вам спалось?
Гарно.
І нам зрастенько гарно, Саша, а тобі? Ви...
Спочатку жарко, потім прохолодно.
Тебе ж кондиціонер працював.
А я його вимкнув. Мені робити було нема чого.
Я не знаю, як ти його вимкнув, мені було холодно.
Я його вимкнув спочатку, а потім включив.
А,
А чуть я було холодно аж туди?
да.
Так це ж добре.
Ваш холод зайшов до мене. У мене ж двері була приоткрита. Ви звернули увагу, що нема комарів? Жодного.
Жодного вообще.
Да, так я ввечері тут виходила, жодного нема.
Угу. Нема.
Растя. Ми приємно здивовані, тому що коли ми їздили в Вілково, в той аквакемпінг, там було дуже багато. А тут немає. Що, п'ємо чай? Що у нас тут? Печиво, плюшечки.
Запеканка, вафельки, печиво.
Так.
Слушай, Саш, ты сколько мне туда вальнул сгущенки?
Сколько влетело.
Ну это ужас. Я думала, что это сладкая вафелька, а это вот тут мед.
Боже, яке гаряче. А що, в тебе вже остило?
Нет, горячая. И сладкая, и горячая.
А.
Сладкое и горячее, и все, и теперь...
Испортил мне завтрак.
Да.
Ну, ти ж хотіла, то зачем?
Но я не так сильно хотела. А дело в том, что я вообще все пью, все пью не сладкое. И мне кажется, что тут уже пофиг, сколько там бы не положили.
А, там каплю кинь, и она будет орать, что будет сладко.
Ну, так а що?
Ну, ну так захотела.
Так а що тебе? А,
И теперь сижу и, и, и понимаю, что больше так не надо делать.
більше не хочу.
Так делать больше не, не надо хотеть.
То твій телефон?
Начинай. А?
Твій телефон?
Да. Райко уже котят кормил вчера и сегодня. Все, все накормлены, все, все там, все, все четко. Ну, сосед ходит, кормит.
Да.
Это же та кошка, которая от него с крыши перенесла мне котят прямо в руки. Да, я во дворе там ходила, убирала. Растения пересаживала в перчатках таких больших. Она идет, слышу что-то. Смотрю, несет котенка, в руки мне ложит.
Та ти що?
Одного, да. Я пошла ей там во времяночке, сделала ей гнездышко в коробке, там все настелила, положила туда котенка, она зашла, его там покормила, все. Потом в течение дня еще троих принесла.
Вот это у меня там банда бегает.
То вона тобі довіряє.
Доверяет, да.
Да, да.
Угу.
У нас було таке теж, моєї Раї, от те, що в Херсоні.
Угу.
Вона на другому поверсі жила. І їй на балкон теж дворова кошка на балкон это, і, і принесла котенка.
Ну, то по перегреву видно, так вот
Ну все.
А потім, да, теж вона його там прийняла, все, і вона інших.
дихає. Фу.
Конечно. Они такие хитрые.
Да.
Сашенька, ты, ты там докуривай, допивай, порежь рыбку. Сейчас замаринуем и сразу мяско. И пойдем купаться на пляж.
А, так будемо зараз маринувати?
Ты не будешь.
Я буду это, контролировать, снимать, задавати якісь питання.
Да, а, да, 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 значит, сейчас. Ну, что его тянуть? <laughs>
Ти не будеш.
Зеленую миску ему, а под рыбу?
Що ми робимо зараз?
Так, маринуй мясо и рыбу.
Маринуємо м'ясо і рибу?
Вы возьми там зеленую миску для мяса. Вон стоит.
А робимо рибку. У нас же вимкнуло світло, тому трошки так.
Трошки сольки, орегано,
Денне світло. Сіль, орегано.
лимончик, перчик. Ну и хватит. Это мы маринуем сомика.
Угу.
Будем делать на гриле.
Супер.
Поймали в Херсоне.
Ага.
Да.
Прямо под обстрелами.
Босик ловив. Босик, ні?
Не, я ловил.
Серйозно?
Ну, на лодке сел, вышел на Днепр, поймал сомика, чуть-чуть, пару гранат и приехал назад.
Ай, Саша.
Саша,
Саша, не звезди нам.
ти що?
Так, и черного перчика трошечки. М, буде гарно. А, и оливковое маслички, это еще все будет смазано. Это будет просто сказка.
Ой-ой-ой. Воно вже так пахне, оці травушки, муравушки.
Да, ну это что-то итальянские вот эти вот, что Оксана передавала.
Угу, угу.
Орегано, оно бесподобное вообще.
М.
Я же взяла, да, да.
Відрізняється від того, що у нас продають.
Сегодня с помидорчиками, с орегано и с сыром сделаем такую нарезочку.
Угу. Да.
Будет классно.
М, смакота.
Угу. Такое что много вот этого заделала. М. Ну, потом, если что, до помидор, да, вот это дадим.
Да.
І отак воно ми залишимо, і воно буде маринуватися, а ми підемо купатися в море, да?
Да. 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 Мы придем.
Мгм.
Поки не згниє.
<laughs> Саша. О, а ми візьмемо сачок і по- будемо ловити рачки.
Конечно. Рачки именно.
Зараз. Да.
Это и сделаете.
Да. А я вас буду снимать.
<laughs> Да.
Як ви нічого не піймали.
Бо будемо ловити і теж па- падати від радості, як вчора ж.
Так, реально, вот сейчас, сейчас заниматься мясом. Где взять?
Где взять воду?
Е, ш- Воду. Рибка все, да?
М-м, сказка.
Масличком полила. М.
Еще сейчас, может, лимончика чуть-чуть дам сюда. Обалдеть вообще.
Блядь, ножи тупые, как я.
Ну вот же наш. Только давай его смоем от рыбы. Пополивай чуть-чуть. Я же специально наш взяла, его заточила. Я же знала, что мы будем что-то делать. Домашнее. Все.
І м'яско будемо так само маринувати.
Не, по-другому трошки.
По-іншому. А ти що, сама точиш ножи?
Да.
Я ей специально точилку купил,
Да, что там их
М.
чтоб она меня не доставала.
что там их точить-то?
Ну, я ношу на ринок.
Ой, Наташа, <laughs> я тебе в следующий раз точилку подарю.
Так я не зможу.
Сможешь.
Там такая точилка, что там сможет даже ребенок трехлетний точить.
Мы тебе закажем, я тебе подарю. Ты будешь в восторге.
Ну, іноді, навіть коли ти йдеш до цього чоловіка з- на- навченого, то він тобі може погано потече.
А то ты сама добре будешь точить. Поверь мне.
Один раз чоловік тобі заточив, а ты потом просто его подправляешь.
А потом ты будешь сама подправлять, и все будет хорошо.
Ой, як пахне лимончик. Ти ще лимончика додала, да?
Угу. Да, да.
М.
Вообще сказка, да? Так, есть.
Хрен поймешь, что это за мясо.
Какое есть, такое пожарим. Ну, глянь. Замороженное ж было, не? Все будет хорошо. Да, тут холодильники чуть-чуть подтереть. Чем я и займусь.
Леночка, ти що робиш?
Э, лук с солью и чуть лимона. Сейчас будем мясо мариновать.
Угу. Все, м'яско порізано.
Саша, достань хмели сунели мы покупали.
Где?
Вот там вот где-то должно быть.
На, сам я захмурю.
Открывай.
Леночка, що ми робимо?
А мы м, это мясо маринуем.
Ну, це я зрозуміла, приправки.
Перчик ложим, хмели-сунели, чуть-чуть для барбекю приправы, чесночка. Ну да.
Так, на, сама открывай.
Так я ж попросила тебя открыть, не?
Теж трішки масла оливкового. М.
Саш, вынеси вот это собачке. Там за воротами. Вот тут сразу, возле нашей калитки. Саш, вот тут. Там миски с едой у нее, и там положи, даже если она ушла.
Саша так подивився. <laughs> Думаю, що ви від мене хочете? То рибу поріж, то м'ясо, то пан.
Не-не-не, хай робить. Я понимаю, что можем сами делать, но мужчины зачем? Не делают. Все как положено. Ну все.
Все, огонь.
Дело сделано.
Вау, смакота буде.
Угу. Все.
Друзі, зараз ми йдемо на лиман. Хотіла вам показати ще дворик. Чи я вчора показувала, да? І ось такий вид у нас. Але ми йдемо не ліворуч, а йдемо отак, виходимо через ту каліточку і саме на лиман тут. десять кроків і ми на лимані. А ще ми візьмемо шезлонги. Володимир нам сказав, беріть шезлонги і зрозуміло, ви, якщо ви будете у нього винаймати житло, то в нього є шезлонги, з якими ви можете носитися де хочете. Можете тут поставити, можете на лиман з ним вийти з цим шезлонгом. Де вам буде до вподоби. Подивіться на, а можете отак от, от як Растюня. Леночка, подивись на Растю. Вона в очі, а Лена де? Нема Лени. Саші нема, Лени нема. А ми з Растю в очікуванні. Коли ж ми вийдемо на узбережжя вже? Коли ми будемо плавати в лимані, да, Растенька? Всі збираються. Мой гусик мой, я люблю тебе. Красотулечка, ти молодець. Ти усілася, як тобі зручно, да? Да. Ось такий відпочинок на Тилігульському лимані. Саша, ну як вам? <laughs> Подобається?
<laughs> Хвилі накривають. Ні, ну круто. Релакс, да? Це пам'ятаєте, коли ми були в Вілково, і там була екскурсія, як хлопці плавали на коритах, да? Сідали бабушки на корита, а ми <laughs> новий тренд на шезлонгах. О.
Так, треба розворачивать.
Подивіться, скільки людей на узбережжі. На автівках. О. Тут теж домики, от скрізь. Є відпочиваючі, а он устрична ферма, де ми були вчора цілий день. Щоб його не унесло зараз.
У меня уплыло.
Ну все, тобі сподобалось, да, так? <laughs> Перекидається. Так, Растюня, йдемо купатися. Трошки нагнала трави, був шторм вчора, сьогодні продовжується. Ну нічого, вода тепла, класна, ух. Подивіться, скільки людей з наметами. Ну, пройдемось туди трохи далі. Ловлять рибу. А я ж з сачком теж прийшла. Ну, щось вже два рази закинула, нічого не витягнула.
Боже, какая красота, собака.
<laughs> Растенька, а де Лена?
Растя,
Растя, Растя.
Растя, ну ты.
Растюня, давай до Лени. Бігом. Ні.
Растенька, ну иди ко мне, иди. Моя хорошая.
Трошки покупайся.
Бубусечка.
Трошки покупайся. Не лінуйся.
Давай, чуть-чуть поплавай, чуть-чуть, Растя. Ну не переживай, я ж тебя не отпущу.
Ну, Растюнечка.
Не, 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 не переживай.
<laughs> Ну, Растюня.
Нет.
Ну, водичка ж така тепла, така хороша. Ну, відпускай, хай пливе. Моя бусин.
Солена вода набагато соленіша, ніж у морі. Друзі, ви бачите, на парашутах літає. Я теж хочу. Тільки я не знаю, де старт, де лінія старту, щоб з ними політати, а? Звідки вони прилетіли? Але круто, да? Вау! А ще сьогодні на устричній фермі їздить плюшка. Ой, ну плюшка це... І їздить майже не переставає. Одна за одною, там стільки бажаючих. Ага. Друзі, устрична ферма і пляж поруч. Кількість людей. Також хотіла би звернути вашу увагу на водні атракціони. Їх багато на Тилігульському лимані, є всі. Будь ласочка, ми бачили на устричній фермі, і ось тут поруч теж є. І бананчик, і плюшка, і водний мотоцикл. Все є. Ходімо, пройдемося так вздовж берега. Запитала за мотоцикл. Тисячу гривень п'ять хвилин. Це наші люди. Добрий день. А де Растюня? Растюня, Боже, вона пішла за мною. А м'ячик де? Хотіла би я запитати. Ідемо далі, все ж таки пройдемось по берегу, тому що я зустріла Лену, Растю і з ними зупинилася. Олександр поїхав десь придбати дрова, щоб смажити рибку. А, поїхав, хотів поїхати, а там щось заблокували вихід нам. Хтось поставив на вулиці автівку, що він не може проїхати. Шукає власників. Ми ж хотіли на обід вже рибку посмажити, ну таке. Нічого. Парашути літають. От крутяк. Теж он якась кафешка, магазин. Ще б трошки і впала би. Яму хтось вирив, отак як Растя риє. І я ступілась.
Тут он якісь парасольки такі. Ну, ці будиночки, там, де ми зараз зупинилися у Володимира, ось тут, ну такі ж самі. Це от як в пансіонатах наших, які ми раніше їздили в моєму дитинстві, на Арабатській стрілці, Залізний порт, там якась Мрія, що там ще? Мрія один, Мрія два. Ой, клас! Прям дійсно дивлюся на це і згадую. Наскільки я зрозуміла, що тут природний національний парк. І природа охороняється державою. Не можна тут щось будувати. І ці всі домівки, вони, ну, переносні. Друзі, пишіть свої враження, вам подобається тут? Так, картинка. Я розумію, що вас тут немає і ви не можете оцінити ситуацію в повному обсязі. Але хоч по картинці подобається? Друзі, ну бачите, скільки ми пройшлися з вами? Ось устрична ферма. І оце все пляжі. Пляжі, пляжі, пляжі. Люди є і з наметами, і без наметів, і є якісь бари, кафешки, можна щось купити, випити, перекусити. Бачили і хот-доги. У Володимира теж є ж, там, де ми зупинилися, ресторанчик. Я минулого разу його показувала. Ну, кафешечка, як правильно сказати. Показувала минулого разу. Може, і зараз зайдемо. Там теж є і, і водичка, і пиво, кава. Друзі, вечірній пляж, лиман. Бачите, ще катаються на водних атракціонах. Зараз я йду, Саша там смажить вже рибу і трошки м'яса. Ми вирішили все м'ясо не смажити, бо дуже багато у нас їжі тут. І подивіться, зараз всі на вечір, у всіх мангали, всі щось смажать. Зараз пройдемо далі, я вам і там покажу. А тут хотіла показати, скільки автівок.
Босик, боже мой, сонечко. Бос, привіт, де Растя? А Растя на морі. Саша. Зараз бо. Саша теж мангальчик. Друзі, якщо б я могла вам передати цей аромат, це божественно. М-м-м. М'яско. Бетмен, Бетмен. Сьогодні теж цілий день цей Бетмен туди-сюди, туди-сюди. Стільки бажаючих на Бетмені кататися, більше, ніж навіть на плюшки. Я не знаю, це взагалі, він же ж так гупає. Он вже перевернулися. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. Зустрінемось завтра. Пока-пока.